Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – містичний день, який називається День поза часом, День галактичної свободи, 25 липня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо, що значить день поза часом і що краще робити в цей день. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти день поза часом так, щоб трансформувати всі негативні програми, відпустити все, що не служить вашому найвищому благу, і відкрити свою справжню природу і зв'язок з космосом, та синхронізувати свої внутрішні цикли і почати нову точку відліку, щоб рухатися вперед. 25 липня – самий містичний день, день поза часом, коли можливо все. І це відео про наймістичніший, загадковий, неймовірний і неіснуючий день у році – 25 липня. Це день очищення, це день свята творчості, життя та свободи. І здавалося б, звичайний день, а чому ж так? Давайте повернемося до стародавнього календаря майя. Це день без часу, коли немає нічого, проміжний портал між минулим та майбутнім. І цей день святкується з 1992 року в багатьох країнах світу. Сучасне людство живе за григоріанським календарем, і в році ми маємо 365 днів. Але у світі є й інші календарі, і віками вчені намагаються створити ідеальний календар. Але на сьогодні існує близько 40 календарів, і один з них найпопулярніший – це календар майя. Календар майя має єдину точку синхронізації всіх космічних циклів. І в ньому лунний цикл складається із 28 днів. І всього виходить 364 дні. Але 365-й день не є ні днем тижня, ні днем місяця, тому він називається днем поза часом.
Саме цей день припадає щороку на 25 липня. Хосе Аргуельс, доктор філософії, історії мистецтв та естетики, зумів розшифрувати календар та давні послання майя за допомогою математичних розрахунків. І він пише: календар 13 лун – це унікальний інструмент вимірювання часу. Ще цей день називається Зеленим днем, тому що він присвячений Землі та її включенню в ритми Всесвіту. Також це День галактичної свободи, день, коли ми відчуваємо себе не лише жителями Землі, а й жителями нашої галактики. А також це день планетарного фестивалю світу та культури, тому що в цей день є велика кількість спільнот, які, збираючись разом, навіть віртуально, можуть створювати поле миру, любові, благополуччя, процвітання, доброзичливого ставлення до всього живого на землі. І, відповідно, цього дня ми теж можемо використати ці енергії, коли ми відповідно до наших внутрішніх ритмів теж можемо налаштуватися на планетарний новий рік, який почнеться 26 липня, і підбити підсумки річного циклу і намітити плани на майбутнє. Цей день має величезну силу, насамперед завдяки сходженню Сіріуса. Сіріус вважається зіркою богів та пророків. Зокрема, християни вірять, що шлях до колиски немовляти Христа трьом волхвам вказав Сіріус і згідно з Авестою вказав шлях до місця народження Зороастра. Майже у всіх духовних течіях світу є вказівка на Сіріус. Із становищем Сіріуса на небі пов'язана містерія сходження благодатного вогню в Єрусалимі. Він сходить із відкритого в храмі вікна, спрямованого на Сіріус. Це дуже сильний день і, судячи з текстів давніх цивілізацій, ключовий. А можливо, справді й день поза часом. Здавалося б, календар майя закінчився в 2012 році. Це той перехід, кінець світу, на який чекали у 2012 році. Сподіваюся, всі пам'ятають цю істерію. Але календар майя ґрунтується на нелінійному часі, циклічному, чотиривимірному часі, 4D-реальність, яка впливає на життя всього людства, незалежно від того, знаємо ми про нього чи ні. Ми виходимо із 3D-реальності, але в 4D-реальність ще не перейшли, ми на межі переходу. Сонце проходить по знаку своєї сили Лев, отже, на нас чекає прилив сил і активізує в нас енергію творчості та самореалізації. І цей час як чарівний подарунок Всесвіту, коли перед початком Нового року ми маємо цілий день для підбиття підсумків.
У календарний новий рік у нас такої можливості немає, та й у інших календарях такої можливості нема. Щороку ми зустрічаємо новий рік, в день народження теж, і це початок якогось нового циклу. Але, повторююся, такої можливості немає в жодному циклі, щоб був цілий вільний день для підведення підсумків. І в цей час ніби час завмирає, даючи нам можливість зупинитися і подумати про свій подальший напрямок, наскільки правильний наш шлях, чи, можливо, вимагає коригування. І нам дається можливість підбити підсумки річного циклу, що було зроблено, що реалізовано, а також все, що не було реалізовано. І все це для того, щоб зрозуміти, які наші завдання, цілі, плани вже застаріли. І тут важливий не зовнішній, а внутрішній зміст. Тобто важливо зрозуміти та усвідомити, які ваші завдання та плани, бажання та мрії відповідають вам справжньому, наскільки це резонує та гармонізується з вами сьогодні. Звичайно, ми щомісяця щось трансформуємо, переглядаємо, будуємо плани, реалізовуємо цілі. Але скільки разів ви замислювалися над тим, як це впливає на інші сфери вашого життя? І як це взагалі відбивається на всіх життєвих процесах? Ви це робите постійно? І саме 25 липня – це день, коли є можливість зробити це звіряння та переглянути все. Це мить, зупинка перед великим стартом. І практики очищення, подяки, прощення будуть дуже доречними. І ми можемо використовувати цей день для духовного перезавантаження та оновлення. День поза часом – це можливість поринути у свій внутрішній світ і усвідомити свої справжні бажання. А також це день відпускання цілей та бажань, які вже вам не потрібні. Зосередьтеся на тут і зараз. Будь-яка дія, спрямована на духовний розвиток, буде підтримана Всесвітом. І в цей день енергії космосу виливаються на планету, підтримуючи звільнення від старих програм, уподобань та негативних енергій, які більше не служать нашому розвитку шляхом еволюції. І як же ми можемо його використати? Також, як і в традиційний Новий рік або перед днем народження, ми проводимо перегляд того, що з нами відбувалося в цьому році, в році, що минає. Огляніться назад, згадайте свої досягнення, успіхи, невдачі. Визначте, що у вас вийшло, які цілі та бажання справдилися, а може щось ще потребує вашої уваги та енергії. Подумайте про те, що хочете в даний момент, які є бажання, і якщо вони змінилися, відрізняються від первинних, можливо, їх потрібно скоригувати.
А якщо щось вас не влаштовує, то 25 липня саме день, щоб це переписати і замінити більш слушним. В день поза часом енергії минулого не тяжіють над нами. Тому сьогодні корисно буде відпускати минуле, щоб воно не впливало на сьогодення і не переходило в майбутнє. А цьому сприяє місяць. Він з'єднується з ретроградним Меркурієм в цей день. Та й Марс завершує з'єднання з кармічним лунним вузлом минулого. І це чудова нагода відпустити все минуле, негативні емоції, думки, образи, негативні програми, все те, за що чіпляєтеся, утримуючи минуле. Це можна зробити як медитацію, як ритуал, будь-яку практику очищення, особливо використовуючи стихії вогню та води для відпускання минулого. Вони працюють дуже потужно і дозволяють трансформувати всі деструктивні енергії минулого. Спочатку висловіть намір. Всі ситуації минулого, які заважають мені реалізуватися для найвищого блага мене, моїх близьких, залишаються позаду. Також можна провести трансформаційні практики, а мета – завершити незавершене, поставити крапку, витягнути зсередини енергію незавершеності. Найпростіше – це написати все, від чого ви хочете звільнитися, і спалити над полум'ям свічки, а потім водою змити з себе тягар минулого, і можна використовувати при цьому сіль, ефірні олії, трави. Відпускайте минуле і забирайте свою енергію з колишнього життя, із старої матриці. Мета – завершити незавершене, де необхідно поставити крапку і у решті випадків вилучити свою енергію незавершеності. Цього дня добре практикувати практику подяки. Ми повинні бути вдячні за все, що маємо, за все, що з нами відбувається, особливо за труднощі, невдачі та перешкоди, які змушують нас рости, діяти і розвиватися. Через подолання випробувань ми стаємо сильнішими та мудрішими. Подяка допомагає нам зрозуміти цінність набутого досвіду та використовувати його для свого духовного зростання. Важливо дякувати за уроки, які ми винесли із труднощів. А правила подяки – це кожен вдих – це подарунок життя, кожен видих – це можливість позбутися того, що більше нам не служить. Навчіться приймати кожен вдих з вдячністю і відпускати кожен видих з легкістю та любов'ю.
І, звичайно ж, транслюйте безумовну любов, діліться нею з іншими людьми, зі своїм домом, районом, місцевістю, де живете, країною, планетою, всесвітом, зі своїми рідними. Подивіться на свої потенціали та можливості із розширеного стану свідомості. Підніміться якби на висоту пташиного польоту і подивіться на себе зверху. Побачте, які потенціали, таланти та здібності ще не реалізовані і чекають свого часу. Дозвольте собі побачити необмежену кількість варіантів вибору. А ще в розширеному стані свідомості подивіться на свої потенціали, таланти та здібності в двох варіантах. Коли ви живете і нічого не змінюєте, і коли ви здійснюєте активні вибори. Це теж корисний досвід, коли ви побачите на власні очі все і зможете визначити найкращу версію себе. Також цей день якнайменше використовуйте лінійний час і менше дивіться на годинник. Проведіть цей день в рівновазі та гармонії. Число Сіріуса – 11, тому молитви, мантри та звернення до вищих сил добре читати 11 разів. Також день поза часом називали днем жовтого насіння. Він допомагає нам усвідомити силу наших намірів, слів і дій, подібно до того, як проростає і росте насіння, яке ми сіємо в землю. І в цей день ми можемо налаштуватися на силу землі і посадити насіння нових починань з ясним наміром і надією на майбутнє. Другий лунний день цьому сприяє. Дозвольте собі цього дня мріяти без обмежень. Просіть про найголовніше, і це буде підтримано вищими силами, але після практик очищення та звільнення від застарілих програм. Дозвольте собі розширити свідомість, мріяти про те, про що раніше боялися навіть подумати. Побачте свої можливості, мрійте навіть про нездійсненне, воно набуде шансу здійснитися, втілитися в реальність. Енергії дня мають в своєму розпорядженні це. Наші думки та дії в цей день мають величезну чарівну силу, тому важливо спрямовувати їх на позитивні та творчі цілі. Використовуйте день поза часом для визначення своїх справжніх бажань. Медитуйте, формуйте свої мрії, цілі та надії. Наповнюйтесь потужною енергією, яка охоплює Всесвіт цього дня. Це час для духовного самопізнання та зростання, тому дуже важливо приділити час собі, своїм внутрішнім потребам та прагненням. Важливо вірити в себе і в свої мрії, і пам'ятати, що у кожного своє призначення та своя особлива місія на планеті Земля.
Отже, 25 липня 2025 року особливий день, день без часу, ключовий день, коли можна мріяти про нездійсненне та отримати шанс для його реалізації. Це унікальна можливість зробити квантовий стрибок в духовному розвитку. Це час для перегляду свого життєвого шляху, звільнення від непотрібного та створення нових намірів для майбутнього. Дозвольте собі відчути єдність із Всесвітом та відчути потужну духовну енергію цього дня. Це може стати днем, коли ви відкриєте свою справжню природу і зв'язок з космосом, синхронізувати ваші внутрішні цикли та почати нову точку відліку, щоб рухатися вперед. Силія Фен так висловлюється про цей день. В цей нульовий момент магії та чудес знайдіть час, щоб визначити свої наміри для циклу нового часу, який розпочнеться 26 липня. А 26 липня настає новий планетарний рік, і відкриваються ворота Лева, і на Землю починає рухатися лавина космічної енергії, яка несе трансформації та зміни. І в цьому порталі ми зможемо остаточно трансформувати та відпустити старі програми, які не служать нашому вищому благу, і наповнити потужною енергією порталу Врат всі свої мрії та бажання і перетворити їх на ціль, мету. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!